Поранений Джек. На. На. На, малесенький. Покажи. Джекуська. Покажись, лялюсь. Боже, не дає нічого зробити. Джек. Чекай. Чекай, я сфотографую лікарю, покажу. Стій. Боже. Джек. Це він так себе чистить. Джек. Джек. Маленький. Маленький. Маленький мій. Маленький, іди сюди. Маленький. Маленький, дай я подивлюся. Дай, осторожно, воно заживе. Малесенький. Хороший. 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 Погризяний. Боже, чого ти лазиш десь? Хороший. Зараз я принесу ще. Ще принесу. Ромашку принесу. Джек, ромашку принесу. Ромашку принесу. Помию тобі. Малесенький. Джек. Заживе в нього, не хоче, щоб я лізла. Товстенький. Іди сюди. Іди. Іди сюди, я не буду лізти. Джек. Я не буду. Іди сюди. Хороший. Ой, болить його все. Все.